Виконуємо номер дев'ятсот три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Два прямокутники мають рівні площі. Чи означає це, що сторони одного прямокутника дорівнюють сторонам іншого? Наведи приклади. Якщо два прямокутники мають рівні площі, то це не означає, що сторони одного прямокутника дорівнюють сторонам іншого. Запишемо і наведемо приклади. Якщо два прямокутники мають рівні площі, то це не означає, що сторони одного прямокутника дорівнюють сторонам іншого. А тепер наведемо приклади. Площа двадцять чотири сантиметри квадратні. Сторона може бути дванадцять сантиметрів і друга сторона два сантиметри. При множенні дванадцять на два отримаємо двадцять чотири. Знову ж площа двадцять чотири сантиметри квадратні. Сторона може бути три сантиметри одна, а інша вісім сантиметрів. три множимо на вісім – двадцять чотири сантиметри квадратні. І ще один приклад буде двадцять чотири сантиметри квадратні. Всі вони мають однакові площі. А сторона буде шість сантиметрів і друга сторона буде чотири сантиметри. Отже, якщо два прямокутники, ми навіть навели три приклади, мають рівні площі, то це не означає, що сторони одного прямокутника дорівнюють сторонам іншого. Номер дев'ятсот три виконано.